Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні з вами про покликання. Але спершу давайте розберемося із цими словами. Хочеться додати до слова покликання іще слова такі, як самореалізація та самоактуалізація. Ви самі сто разів вживали слово самореалізація, чули, як інші люди вживають слово самореалізація, але чи це дійсно те ми маємо на увазі, що означає це слово? Якщо ми говоримо про самореалізацію, приклад, я вирішила в дев'ятому класі стати лікарем, я вивчилася і стала лікарем. Я себе як лікар реалізувала. При тому я можу бути посереднім, навіть поганим лікарем, мені це важко дається і це взагалі не моє. І взагалі я пішла на лікаря вчитися через те, що мої батьки лікарі, і вони мене туди запхнули. Так, але я реалізувалась як лікар. Чим це відрізняється від самоактуалізації? Самоактуалізація – це я розпакувала свої таланти, і я розкрила себе і стала тим, де я можу бути корисною, ефективною і хорошим спеціалістом. Отже, покликання, воно одночасно існує і не існує. Не існує воно в тому сенсі, що ніхто не народжується лікарем, майстром манікюру, ніхто не народжується юристом чи програмістом, так? Тому що в природі <laughs> такого немає. Ще сто років тому не було жодних ні програмістів, ні майстрів з манікюру, ні там психологів, нічого цього всього не було. Тому є просто наші певні схильності, щось детерміноване нашими генами, і ми це можемо задіяти і сюди, і сюди, і сюди. Скажімо, людина з одними і тими ж характеристиками, давайте я вам скажу. У людини є харизма, гумор, уважність, екстраверсія, хороша пам'ять, хороші софт-скіли, і вона з цими характеристиками, з цим, з цим набором кубиків може скласти з себе хорошого юриста, хорошого стендапера, ведучого, блогера. Тому що всі сильні сторони і особливості людини, вони якраз і використовуються в професії. І із цих же ж кубиків можна скласти поганого бухгалтера і поганого сантехніка. Тому що там потрібно для сантехніка треба, можливо, екзистенційна криза, <laughs> депресивність, я не знаю тощо. Далі є кубик, скажімо, інтроверсія, любов до паперів та таблиць, задоволення від вирішення задач. З цього можна скласти хорошого бухгалтера, фінансиста, програміста, тестувальника, і можна з цього скласти поганого вчителя у школі, поганого екскурсовода і поганого ветеринара. Так? Тобто покликання Це те, що я, я от як коробочка з набором кубиків, розумію, що мені, що більше кубиків із себе я реалізую, всуну в професію, і ця професія потребує цих кубиків, то більше я буду ніби працювати за покликанням. Якщо у мені є кубики, які я на роботі використовую два зі ста, я і погано це роблю, тому що решти дев'яносто вісім таких, як треба, на цій спеціальності у мене немає. І свої дев'яносто вісім я не використовую. Тому основний секрет – це знайти свої сильні сторони, свої особливості і подивитися, у якій професії вони потрібні. Я вчора у нас група була із пошуку покликання, там було завдання взяти багато маленьких листочків і на, на кожному з них написати свої сильні сторони, свої особливості, скажімо, екстраверсія, любов до того, любов до того, здатність витримувати цей інтерес до цього, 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 і потім виписати, не знаю, там знайти в інтернеті тисячі, перелік із тисячі спеціальностей і подивитися, що із цього мені відгукується, подобається, цікаво, виписати штук двадцять і подивитися, які мої кубики підходять ідеально під необхідні кубики у цій професії, і просто пробувати. Що ще тут хотілося сказати? Що ще тут хотілося сказати? Будь-яка людина з більш-менш нормальними генами, з більш-менш нормальним інтелектом може досягти більш-менш чого завгодно е, у, е, і стати більш-менш ким завгодно. Питання ціни, тобто питання зусиль, які людина витратить на досягнення цієї цілі. Наприклад, комусь для опанування гри для скр-, на скрипці, для того, щоб виступати з оркестром півгодини на сцені, необхідно тренуватися дві тисячі годин. Комусь для цього ж самого результату потрібно тренуватися п'ятнадцять тисяч годин. Результат один і той самий. Як наслідок, ці дві людини за десять років будуть на різному рівні, як професійному, так і матимуть різну ефективність. Так, кому треба менше часу для того, щоб напрацювати якусь навичку, то й швидше буде рухатися, очевидно. Далі, людина зі схильностями до співу швидше опанує свій голос професійно, ніж людина, якій на вухо наступили. Людина, якій на вухо наступили, теж може, але їй для цього треба більше зусиль і більше часу. Далі. Якщо комусь не цікава бухгалтерія чи юриспруденція, то людина менше е, у цій сфері досягне результатів і за значно довший період. Чому? Тому що людина, якій це цікаво, вона залюбки буде читати, дізнаватися, ходити. Якщо це не цікаво, то це постійно буде з-під палиці, через себе, не хочу, це через муки буде. І як наслідок це, ну, я себе змушу одну книжку з юриспруденції читати, а комусь настільки цікаво, що він буде ковтати ці книжки. І як наслідок у нас різна буде різний рівень професійний, так, і різна ефективність. Так само люди, з, у когось гнучке тіло, і там два заняття йоги, і людина вже гнеться як завгодно, на шпагати сідає, а хтось дерев'яний, йому рік треба для того, щоб сісти на один сантиметр нижче на шпагат. <laughs> Тому це просто особливості. Особливості. Так. Тому для того, щоб стати а, найхорошого рівня спеціалістом, потрібен, потрібен просто час. Час і бажання. Для того, щоб стати найкращим, сюди потрібно додати, звісно, ще і гени. Хорошими співаками, не знаю, там у ресторанах купа народу співає, так, оці всі кавер-гурти і так далі. Хороших співаків купа, геніальних співаків одиниці. Хороших акторів купа, геніальних акторів одиниці. Хороших стендаперів мало, <laughs> геніальних стендаперів одиниці. І ви можете скільки завгодно старатися, але є межа, до якої ви можете дійти. Тобто ви можете займатися, якщо це не ваше покликання, а ви просто хочете тут працювати, ви будете досягнете певного рівня, щоб вам за це платили гроші, але найкращим стати не зможете. І так само ви можете мати чудові гени, схильність, там, не знаю, до того, щоб стати чудовим актором, але якщо ви лінуєтеся, не докладаєте зусиль, то людина, яка зусиллями бере, може вас обскакати. Да? Тому гени, тобто ваші, ваші таланти, плюс самодисципліна, робота над собою тощо. Ось, далі, цікавий факт. Мені дуже подобаються ці психологи, які працюють у школі з дітьми із профорієнтацією. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво, чи вони знають про префронтальну кору, ці психологи. У нас наша префронтальна кора, вона розвивається до двадцяти п'яти років. Ця префронтальна кора відповідає за бачення майбутнього. Всім у шістнадцять років здається, що ці стосунки, які є, це прям любов всього життя, це не завжди. Всі, хто там, ну, ми, ми звикли до двадцяти п'яти років до катастрофізації, до несильного там розуміння впливу якогось фактору на подальше життя і так далі. Це абсолютно нормально з цієї причини, е, е, Боже, євреї спершу своїх дітей, як хлопчиків, так і дівчат, віддають після школи до армії, і потім, коли ті плюс-мінус двадцять п'ять років виходять з армії, вони вже плюс-мінус розуміють, ким вони хочуть бути, вони вже май-, розуміють, хто вони такі, що їм подобається, що їм не подобається, вони вже протестили себе, і вони вже знають, де вони хочуть себе пробувати. Ось, тому до двадцяти п'яти років пошук себе – це абсолютно нормально. Це як, ну, от, до двадцяти п'яти років зустрічатися з лідні, з різними людьми, це, ну, мати різний досвід. Це абсолютно нормально.
Е, ось. Для деяких спеціальностей, звісно, важливий вік старту. Що раніше, то краще. Скажімо, футболіст, для того, щоб стати футболістом, люди не починають у тридцять п'ять. У тридцять п'ять вони вже закінчують. Чи там фотомоделі якісь, звісно, є там, які в вісімдесят фотографуються, але є переважна більшість, там двадцять два, це ти вже стара, все, до побачення, ти вже не модель. Хто там іще у нас є? Там музиканти. Так, ви бачили, можливо, китайських віолончелістів, контрабасистів, скрипалів, які у чотири роки вони вже там уже на віолончелі грають, вже вони на скрипці грають чотири роки. У нас, коли там людина в шістнадцять може тільки почати, да, чи там коли йде в музичну школу, трошечки займається. От якщо ви починаєте в чотири, в п'ятнадцять ви вже володієте цим на професійному рівні. А якщо ви починаєте в сорок, то вам і більше зусиль треба, тому що мозок уже трохи не такий, не так сприймає. І купу часу треба для того, щоб мати результат. Ось так. Вважається в середньому, що нам потрібно десять тисяч годин практики. Так, ви знаєте цей момент, я переконана, для того, щоб стати спеціалістом. А це в середньому десять років. От якщо ви в двадцять років почали працювати юристом, нехай буде, в тридцять років ви спеціаліст, тому що за ці десять років ви вже напрацювали стільки всього, ви вже можете опиратися на себе як на спеціаліста, у вас вже немає невпевненості у собі як у спеціалісті, тому що у вас вже є досвід, а невпевненість вона просто від нестачі досвіду. І та й все. Коли мені е, е, психологи, які проходять мій курс з, з психології, вони кажуть на супервізії, що я так переживаю, я не відчуваю себе впевнено, я тільки починаю працювати. Звісно, всі, коли починають працювати, відчувають себе невпевнено, тому що ви ще нічого не вмієте. Це як ви не вмієте, ви жодного разу не пекли, не пекли торт, і ви відчуваєте себе невпевнено як кондитер, звісно, але ви спечете сорок тортів, і тоді ви будете відчувати себе впевнено е, у, у випічці і так далі. Тому десять тисяч годин приділите чомусь, будете виконувати це добре. Чи це гра на віолончелі, чи це юриспруденція, чи це психологія, чи це, не знаю, там, танці. десять тисяч годин. Не буває такого, що я почала і завтра вже маю бути спеціалістом. Ні, це все от накопичення, накопичення, накопичення. Так, за якими критеріями визначити, що це моє покликання? Перше, це мені цікаво.
Друге, це потрібно іншим. Третє, я можу це робити добре. Тобто я конкурентно спроможна, я можу бути в топі спеціалістів, надавати такі якісні послуги, щоб прям з усіма тягатися. І ніша не зайнята. Або я, ну, якщо там я не можу тягатися, то я йду в нішу, яка не зайнята. І оплата. Чим би ви не займалися, якщо ви робите це добре, вам будуть за це платити. Є психологи, які заробляють три копійки і вже сто років цим займаються. Є психологи, які заробляють мільйони. Сфера діяльності одна й та ж сама. Та, звісно, у нас є тут неврози, комплекси, які можуть заважати, ставати перешкодою, там, страх великих грошей, страх висовуватися і так далі. Це все прибирається. Але все одно оця е, ідея, що я маю йти обирати спеціальність там, де платять гроші, такого немає. <laughs> Ви можете піти в най... в найкруті, не знаю, нехай там буде програміст. Ви можете піти в сферу програмування і заробляти три копійки, тому що ви погано будете це робити. А можете піти, не знаю, робити манікюр умовно і заробляти купу грошей, тому що так, як ви, манікюр не робить ніхто. І ви можете ставити відповідну ціну, і у вас черга і запис буде неймовірний. Тому важливо не скільки платять у цій сфері, а наскільки добре ви можете це робити. Коли вам цікаво, то ви швидше розвиваєтеся, тому що ви себе не силуєте у розвитку, ви з задоволенням це робите. Тому, коли ви йдете за інтересом, оце за цікавістю, це ви йдете по шляху. Це ваш шлях покликання. Дисципліна – це те, як далеко ви ним пройдете. Бо люди часто стикаються з першими труднощами і такі, все, я не піду далі. Не йди, <laughs> лишайся там, де ти є. Ось так. Ось так. Зараз дивлюсь, чи я хотіла ще щось сказати. Ні, все, це все. Так, ну і ще хотіла сказати, так. Ще можна також подивитися, окрім того, що обрати з, з тисячі професій двадцять, на які щось відгукується, і те, що викликає енергію, можна подивитися і ще поділити на п'я-, на чотири групи за сферами, що мені подобається. Мені подобається працювати з людьми. Якщо з людьми, то це з якими? З дітьми, з підлітками, з мого віку, із людьми трошки старше, з пенсіонерами. В якій кількості? Це має бути одна людина, з якою я постійно працюю, це має бути сто людей на день, тобто це як? Нам важливо уявити також, як, як проявляється ця робота. Не просто ну, було б прикольно працювати кимось то там. І людина взагалі не має жодного уявлення, що це за спосіб життя. Сама професія ніби подобається, спеціальність подобається, але спосіб життя, який веде людина, коли отак працює, не подобається. І тому вигорання, тому людина це кидає і так далі. Тому як я це буду робити, з ким? Так, люди, рослини, тварини, чи там, не знаю, нехай буде книжки, комп'ютер, да, програмування якесь, тобто я там з людьми не спілкуюсь, максимум месенджери. Далі, як це буде проходити? Офлайн, онлайн, керівник, я сама керівник. Це дистанційка, ну це офлайн, онлайн, так. Велика компанія, маленька корпорація, стартап і так далі. Це має бути е, квартира, офіс, чи це офіс, прям, я не знаю, де цей офіс, та якого типу офіс і так далі. Це прям дуже важливо. Я е, хочу проявляти свою інтроверсію чи екстраверсію. Тобто мені не треба спілкування, чи мені важливе спілкування, мені треба спілкування. Ось так. Це основне, що я хотіла вам сказати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Е, якщо так, то навіть як вподобайка в будь-якому варіанті, навіть не розглядається. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео із друзями. Якщо є запитання, пишіть у коментарі, спробую відповісти. Все, до зустрічі!